Мир вам і благодать Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Я, Михайло, сьогодні вам хочу передати таємниці Слова Божого Нового Заповіту із книги Об'явлення Іоанна Богослова, 12 розділ. Написано: «І з'явилося на небі велике знамення, жона, оповита сонцем, під ногами її місяць, і на голові її вінець з 12 зірок. Вона мала в утробі і кричала від болю і мук народження. І народила вона немовля чоловічої статі, якому належить пасти усі народи залізним жезлом. І піднесене було дитя її до Бога і престолу Його. Хто перемагає і дотримується діл моїх до кінця, написано, тому дам владу над язичниками, і буде пасти їх жезлом залізним, як посуд глиняний, вони будуть розтрощені, як і я одержав владу від Отця мого». Об'явлення, 2 розділ, 27 вірш. Зразу наголошую, що жезл залізний – закон. Чому так? Тому що закон даний не для праведників, але для порушників, для грішників. Жона – це церква Христова, сонце – Христос, 12 зірок, 12 святих апостолів. Народження згори після мук розкаяння нових людей, християн. Коли ж дракон побачив, що скинутий на землю, то став переслідувати жону, яка народила дитя чоловічої статі. І були дані жоні два крила великого орла, щоб вона летіла в пустелю на місце своє від лиця змія, і там годувалася протягом часу, часів і півчасу. І пустив змій услід за жоною з пащі своєї воду, мов річку, щоб потопити її в річці. Але земля допомогла жоні, і розкрила земля уста свої, і поглинула річку, яку дракон пустив з пащі своєї. І розлютився дракон на жону, і пішов, щоб вступити в бій з іншими з роду її, які зберігають заповіді Божі і мають свідчення Ісуса Христа. Отже, дракон – це закон. Чому? Тому що він жорстокий, око за око, зуб за зуб. Там немає милості. Скинутий на землю, як той, що втратив владу над дітьми Божими, на яких немає закону.
Горе тим, хто живе на землі, горе підзаконним. Для них уготовані вічний плач і скрегіт зубів. Закон недосконалий, через закон не спасається ніяка плоть. Закон їх буде мучити постійно своєю недосконалістю, а сила гріха – закон. 1 Коринтянам 15 розділ, 56 вірш. Буде переслідувати жону, значить Церкву Христову. Як тоді народжений по плоті гнав народженого по духу, так і тепер. Це, я надіюсь, зрозуміло. Хто спонукав, щоб Ісус Христос був розіп'ятий в Ізраїлі? Законники, первосвященники, старійшини народні. Жінка – Церква Христова, а дитина чоловічої статі – первісток Ісус. Два крила великого орла – це дві заповіді любові. Полюби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю, усім розумом твоїм і всією силою твоєю. І друга заповідь, подібна до першої. Полюби ближнього свого, як самого себе. Тут вже варто задуматися, чому написано «полюби». Не просто люби, а полюби. Бо це наказ, повеління, щоб ми полюбили. Звідси висновок, значить, ми ще не так любимо, як належить, або зовсім не любимо. Нам належить іще полюбити. І ще одне. Господа Бога Твого. Бог – це дух, Бог – це любов, значить дух любові. Нам належить полюбити дух любові найбільше. І тоді ми матимемо любов і до своїх ближніх, і до України, і до всього, що створив Господь. Полюби ближнього свого. Зразу наголошую, що треба дуже пильно читати притчу про самарянина. Ближній – це той, котрий надав допомогу побитому розбійнику чоловікові. Але наближалися до того чоловіка і левіт, і первосвященик, і не допомогли йому. Цебто вони не стали йому ближніми. А вони наближалися, близько були біля нього. Треба відрізняти, хто є ближній, на кого увагу акцентує Господь. Звичайно, декотрі згадають і Повеління Господнє: любіть і ворогів ваших. Знову про духовне належить судити духовно і духовне порівнювати з духовним, тому що написано: і вороги людині домашнії її. Хто такі домашні? Якщо духовно, це ті, хто присутній у домашніх зібраннях, у домашніх церквах. Там, де найбільший контакт, там, де найбільші стосунки і поєднання віруючих між собою, один одного дуже добре знають. І розпочинаються через якийсь час, у кого як, конфлікти між віруючими, тому що кожен дивиться на сучок в оці брата свого. І це легше, легше дивитися на сучок в оці чиємусь, ніж дивитися на колоду в своєму оці. Тому Господь і застерігає: і що ти дивишся на сучок в оці брата твого? Брат – це віруючий, а в своєму колоди не бачиш. Лицеміре, витягни спочатку колоду з власного ока, і тоді знатимеш, як допомогти брату твоєму витягти сучок із його ока. Допомогти, а не витягти. Він сам мусить це зробити. Ви так повинні йому допомогти, наставити, врозумити, щоб він очищався. Бачите, кожне слово має дуже велике значення. Тепер далі продовжую тлумачити про місця пустинні, у які була переміщена жінка. Це язичницькі землі, там, де немає Духа Святого. Від лиця Змія від Мойсевого закону. Від лиця Змія від Мойсеєвого закону. Там, де законники звикли жити по цьому закону, дотримуватися його і змушувати всіх інших дотримуватися закону. І вони якраз і переслідують благодать Христову. З пащі змія вода – це множина різних вчень людських, які дещо схожі на Господню науку. Але це не Христова наука, це людські науки. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: скажи синам Ізраїлем, якщо жінка зачне і народить немовля чоловічої статі, то вона нечиста буде 7 днів. Я не буду Тлумачити до подробиць ці слова, але зверніть увагу, 7. Так, як у дні нечистоти від місячних її, вона буде нечиста, у восьмий же день обріжеться у нього крайня плоть його, і 33 дні повинна вона сидіти, очищаючись від крові своєї. Ні до чого священного не повинна доторкатися і до святилища не повинна приходити, доки не виповняться дні очищення її. А як минуло 8 днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом, що перед тим, як зачався він в утробі. Луки, 2 розділ, 21-23 вірш. День восьмий з числа 7, дні очищення. Тисячолітній день Царства Христового на землі. Зверніть іще і на це увагу. І коли настали дні очищення за законом Мойсеєвим, то принесли його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, щоб усяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була посвячена Господові. Я наголошую, що ці слова стосуються в першу чергу церков Божих, бо написано, що в Откровенні Іоанна Богослова на самому початку: ангелам семи церков напиши, ангелу Лаодикійської, Фесалонікійської, Ефеської церкви, Сардійської, Філадельфійської. Все це звернення, об'явлення Іоанна Богослова, належить і спрямоване до ангелів цих церков. Зверніть увагу, постійно пам'ятайте це, читаючи об'явлення Івана Богослова. Повністю весь текст спрямований і націлений для ангелів цих церков. Свідчення Ісуса, Откровення 19.10. «Я впав до ніг Його, щоби поклонитися Йому, але Він сказав мені: дивись, не роби цього, я співслужитель тобі і братам твоїм, які мають свідчення Ісусове. Богу поклонись, бо свідчення Ісусове є дух пророцтва. Тому й написано: ревнуйте про дари духовні і найбільше про те, щоб пророкувати. Якщо ви не маєте свідчення Ісусового, тоді виникає запитання, хто ви?
Кількість тлумачень Слова Божого безмежна. Не беруся все вам передати, а тим паче розтлумачити. Залишаю дещо і вам, мої шановні, любимі українці. Хай Господь вас благословить, наставить, врозумить і спасе від ваших гріхів. Амінь.